У слов'янській міфології Мара, також відома як Морена, Марена, Маржана, постає як богиня темної ночі, снів жахів, хвороб і смерті. Вона є володаркою підземного світу Наві, уособленням усієї нечисті. Її ім'я пов'язане зі словами «морок», «морочити», «смерть», «марево», «мор». Згідно з легендами, Мара є дочкою Чорнобога та водночас його дружиною, матір'ю численних злих божеств і створінь. Вона сіє на землю брехню, чвари, недуги, а вночі ходить з головою під пахвою попід людськими оселями і вигукує імена господарів. Хто відгукнеться, той вмирає. Як бачите, образ Мари багатогранний. Отже, вона може з'являтися як дівчина з чорним волоссям у вишуканій сукні, як велична королева у білому вбранні, або сива стара в чорних жебрацьких шатах. Ці різні зображення пов'язані зі зміною пір року та циклічністю життя. Та якщо придивитись глибше, то Мара не вигадка, вона – частина великої системи світового міфу. У тиші народного ритуалу, коли вогонь торкається соломи або річка приймає у свої води солом'яну ляльку, ми бачимо лише обряд. Але в тінях за ним стоїть вона, Морена. Та не одна. Вацлав Ганка, чеський романтик і просвітник, колись зазирнув у словник 13 століття «Матер Верборум» і побачив там ім'я Маржанна поруч із іменами Прозерпіни і Гекати. Це стало натяком. А чи не є Морена відлунням тієї ж самої богині смерті, що зустрічає нас у грецькому, римському чи скандинавському міфах? Кажуть, той Вацлав був ще тим вигадником, та трошки прибріхував. Ну, задля високої мети, звісно, заставити, спонукати свій народ цікавитись легендами, історією та менш з тим. Думаю, не все, що він писав, то були вигадки. Отже, давайте подивимось, із ким у давньому народному словнику, та не лише там, порівнювали Марену Мару. Геката – одна з найстарших богинь грецького пантеону. Її боїться навіть Зевс. Вона не судить, не карає, вона супроводжує. На роздоріжжях, у нічних кошмарах, у снах, де ти сам не знаєш, хто ти є. Її зображали з трьома обличчями – молодої жінки, матері і старої, як три стани буття. Вона ж тримає ключі, смолоскип, змію, іноді ніж. Як і Морена, вона не зла, вона просто не світла. Її місце між світами, там, де вирішується, хто залишиться, а хто піде далі. Цікаво, то може озвучена мною теорія про Мару як частину триєдиного жіночого божества не таке вже й безглуздя? Про трійцю Лада, Мокоша, Мара я розповідала у першій частині. Якщо ви її ще не бачили, перегляньте для загального розуміння. Посилання залишу в описі.
Прозерпіна або Персефона – римська і грецька версії однієї з найтрагічніших богинь. Її викрав Аїд і зробив царицею підземного царства. Але разом з болем, який їй довелось пережити, до неї прийшло й нове значення. Вона стала символом переходу, воскресіння, зими, яка спить. Як і Морена, вона вмирає щороку, щоби потім дозволити прийти весні. Але тут, як на мене, є суттєві відмінності. Якщо Персефону викрадають та силують, і вона проводить в царстві темряви чи то 4, чи 6 місяців саме взимку, а потім повертається у верхній світ, то наша Мара, навпаки, гуляє по землі з осені до весни. І викрадають не її, а її чоловіка й брата Ярила, ну це за однією з легенд. А потім взагалі Мара чи хтось з її родичів його вбивають за зраду. Якщо Персефона жертва, то Мара аж ніяк. Це що, відлуння слов'янського матріархату чи щось глибше? Існують і інші богині смерті та перетворення. Наприклад, у шумеро-аккадійській традиції Іштар або Інанна, богиня кохання, війни і смерті. Є легенда, як вона зійшла до підземного світу, пройшовши 7 воріт і на кожному лишаючи частину себе – одяг, прикраси, владу, врешті своє життя. Але Іштар воскресає, як і Прозерпіна, як і Морена. Тобто це символ смерті, з якої щось народжується. Її культ поєднував найвище і найнижче – любов і агресію, секс і смерть. Вона перша богиня, яка відкрито показує, що в глибині любові завжди є втрата. У скандинавській міфології була Хель, дочка Локі, королева світу мертвих. Її тіло наполовину живе, наполовину мертве. Обличчя наполовину прекрасне, наполовину зотліле. Вона не судить, не карає, не любить і ненавидить. Вона така тиха об'єктивна смерть, спокійна, глибока. У її царство потрапляють ті, хто помер не в бою, звичайні. І її, насправді, менше боялись, частіше забували. Морена, як і Хель, не страшна, якщо ти не борешся з нею, бо її суть прийняття. Ми боїмось її, бо не розуміємо, бо прагнемо безперервної весни та радості. А вона каже: хочеш життя, прийми і смерть, бо вони одне й те саме, тільки з різних боків дзеркала. Мара не має культу, як Геката. Про неї практично не збереглось міфів, як про Іштар. У Морени немає такого палацу, як у Хель. Але Мара має обряд. Кожна весна починається з її втрати.
Кожна зміна з її відходу, кожна смерть із її мовчазної згоди. Бо Мара або Морена, Маржана – богиня смерті, потойбіччя, ночі та хвороб. Мара вважається володаркою Наві, світу мертвих, розташованого за річкою Смородиною. Ця річка відділяє світ живих від потойбічного світу. Через неї простягається калиновий міст, який охороняє триголовий змій. Мара керує цим царством, контролюючи перехід душ після смерті та впливаючи на життя живих через хвороби, страхи та нічні жахи. Її символами є чорний місяць, розбиті черепи та серп, яким вона обрізає нитки життя. Її також пов'язують із водою. Найчастіше у поляків, у них вона богиня води. І, зокрема, з мертвою водою, що загоює рани, але не повертає до життя. Образ Мари часто асоціюється з темрявою, ніччю та страхом. Але якщо вірити деяким джерелам, вона ще й мама. І не просто мама. Мара – праматір нічних жахів, а її дочками називають різних істот з фольклору. До цього списку іноді записують нічницю, ту, що краде сни, душить дітей у колисці, упирів, створінь, що п'ють силу живих, зазвичай родичів, відьом, які, мовляв, успадкували від Мари таємне знання і вміння, перелесниць, тих, що приходять уночі в подобі коханих, а іноді навіть русалок. Бо й саму Мару часом називають русалкою, ну, старшою серед них. Виходить така собі темна рада жіночої нечисті. Але ми ж з вами люди розумні, тому давайте чесно, чітких джерел, які підтверджують дочок Мари, як канон не існує. Це більш пізня спроба структурувати оцей весь хаос в нашій демонології і дати якусь ієрархію всьому темному, що лякає. Та й слово «дочка» у фольклорі не завжди означає біологічну спорідненість, часто просто належність до одного символічного поля, як, наприклад, кажем, діти темряви. Ну це ж не значить, що в них є мама, яку звати Темрява. Ну гаразд, називати дітьми богині смерті та потойбічна різну нечисть – це принаймні логічно. Але на просторах інтернету гуляють списки 13 дочок Мари, де вони уособлюють різні хвороби та біди. Ну, хтось скаже, чому б і ні, це теж має сенс. Але я вам їх зараз просто назву, коротесенько опишу. І, думаю, ви теж, як і я, не зможете сприйняти це всерйоз. Отже, перша – трясея. Несе хвороби, смерть, якщо вас трусить, то це не лихоманка, а це саме вона. Огнея, тиф, жар, вогонь під шкірою, вона його саме і розпалює.
Ледея – зима у людській подобі, принесе обмороження, застуду. Гнітея. Ця спеціалізується на емоційному тиску. Не хочеться їсти, не хочеться спати, без причини важко. Вона не є депресія, але дуже на неї схожа. Глухея тут все просто. Не чуєш, значить вона вже поруч. Гринуша, кашель, бронхіт, хрипи. Пухнея, спеціалістка з набряків, жовтуша, те, що ми називаємо гепатит. Глядея, це така тобі нічна сова з мішками під очима, яка не дає спати. Ломея, біль у суглобах, крутить ноги на дощ, сухея висушує людину і залишає від неї тільки тінь. Коркуша – це цариця всього, що чухається, гноїться і не проходить тижнями. І невея танцівниця. Це психічний стан. Танцює, сміється, заворожує, поки розум людини не трісне, як тонке скло. Кажуть, вона найстарша, найнебезпечніша. В інших джерелах її ще називають вогневиця, глуханя, куркуша, лякливиця, лінь, ломота, лідниця, кікімора, жовтяниця, гризачка, очниця, трясовиця, черевуха. Не впевнена, що тут потрібні коментарі, та кілька слів скажу. Так, у народі прийнято називати страхи, хвороби, незрозумілі якісь речі зрозумілими словами. Але якби такі дочки існували, то їх сліди вже точно б залишились у народній творчості. Не пам'ятаю, щоб хоч раз від бабусі чи когось іншого чула щось подібне. Тому я особисто вважаю це абсолютною новоствореною вигадкою. Ну, хоча про лінь та ломоту, звісно ж, чула. Живуть отут зі мною, як прописані. Не згідні зі мною? Пишіть в коментарях. Можливо, я й помиляюся. А можливо, й ні. І Мара й не була мамою всього страшного. Вона як фільтр, через який наша уява пропускає все темне, що не може пояснити. Якщо чесно, у цьому хаосі інформації про Мару дуже важко виділити справжні вірування, легенди, міфи від вигаданих. Але одне точно – образ цей дуже древній, бо відлуння його залишилось в багатьох до сьогодні вживаних словах, в іменах, в географічних назвах, хворобах. Тому, можливо, Мара повинна займати досить високе місце в нашій міфології та в пантеоні. І потрібно й надалі вивчати і намагатись зрозуміти, ким же вона була насправді для наших прадавніх предків. А ким Мара є для вас? В кого ви більше вірите, в нічного духа чи богиню смерті? Як завжди, чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Діліться моїм відео з друзями, щоб YouTube показував їх ще більшій аудиторії. Дякую вам за перегляд та підтримку.